Путін проводить криву лінію, як жартують з цього приводу журналісти, пряма лінія, де відповідає на запитання, які йому надсилали раніше електронною поштою, месенджером, мабуть, на його особистий телефон, бо у Путіна поки що мобільний інтернет не відключили. А він каже, треба відключити всім, бо це питання безпеки.
Угу.
І він сказав буквально щойно контроверсійну тезу про те, що ми готові негайно зупинити війну в Україні, якщо нададуть гарантії безпеки Росії.
Так.
Ну, от давай спробуємо це якось розібрати. Про гарантії безпеки він часто говорить, хто йому загрожує. Ну, він каже, що НАТО загрожує, там Білоусов днями про це говорив. І також він говорить, що ми готові воювати весь 26-й год, скільки треба і так далі, і виводьте свої війська з Запоріжжя і з Херсонщини. Він повертає нас до умов того, що він говорив 24-го року. Тут одне говорить, то інше. Він говорив про зупинку бойових дій як відповідь на запитання однієї з журналісток, я так розумію, яка була присутня за кордоном. Він каже, ми готові навіть розмовляти там з вами. От що Путін, ну, не знаю, п'є, їсть, що в нього такі полярні думки, чому він до них вдається, і взагалі, що ти можеш сказати зараз про позицію Росії у цьому переговорному процесі?
Пряма лінія Путіна. Єдина пряма лінія Путіна, яку б сприймали будь-які українці, вона повинна виглядати ось так. І бажано на його кардіограмі. Ось це пряма лінія Путіна. Це те, що ми хотіли бачити. А з приводу відбувається.
Браво.
Дивись, те, як я відчуваю кадебіста і те, що він робить. Ми з тобою багато разів говорили про блеф, і я впевнений, що він тут був присутній. Блеф – це та частина роботи будь-якого оперативного співробітника, будь-якої крутої спецслужби. Так само в Україні, ну, росіян так треба теж визнавати як крутих спецслужбістів, ФСБ, військова розвідка, там не варто їх недооцінювати. Так само і ізраїльські спецслужби, Шабак, Мосад і все так далі, так далі. Кожен з них використовує в своїй роботі блеф. Так чи інакше, людина, яка свого часу провела велику проміжок своєї кар'єри в спецслужбі, вона ретранслює, не ретранслює, вона використовує прийоми спецслужби в повсякденній роботі.
Угу.
Неважливо. Або це родина з родиною, з дітьми, з жінкою, або це на роботі якісь інші, він використовує. Тут так само Путін, він використовує свій досвід КДБ, ФСБ для, не знаю, того, щоб боротися з західними лідерами.
Угу.
От раз, блеф. Чому я кажу про блеф? От він каже, ми готові воювати ще 26-й рік. Окей, ну, з однієї сторони так, у них ресурси є, люди є, техніка є, все є. Але знову і знову повертаємося. А чому ж тоді ви, там, не шановні панове, ви тоді згенерували першими ідею про 28 пунктів? Чому Ушаков та Дмитрієв почали першими закидати ці пункти? Ну, давайте так, ми ж розуміємо, самостійно ніхто б це не зробив. Навіщо вони вам потрібні? Ви могли просто гратися в ту гру, там Дональд Трамп пропонує, ви там щось розглядаєте, щось не погоджуєтеся, але ж вони виходили саме від вас, тобто ви їх захотіли кинути в американський естеблішмент, щоб вони виходили вже як американські. Тобто не ви їх офіційно запропонували на сайті Кремля, ви їх кинули ось в такий спосіб, як це полюбляють російські спецслужби. Ти хотів щось сказати, так?
Ні, будь ласка.
Друге, там на цій прямій лінії вивели скрін повідомлення, начебто від мешканців Дніпра, якогось там, ми з Дніпропетровська, там, когда будет орешник, только скажите, когда надо, мы сделаем, там, или будем готовы, щось в такому сенсі.
Угу.
А це більше дало посилення Путіну, ну, він полюбляє. Я перепрошую дуже твою аудиторію, але останні декілька днів, ну, відбувається на теренах Російської Федерації та Білорусі просто маса орешником. От вони про орешник, що один дід про орешник, що другий дід про орешник, от у нас стоїть, господі, ну хоч щось в Білорусі вже стоїть. У Путіна теж тут стоїть, вони поставили на озброєння цей орешник, все їм це подобається. І я впевнений, що цей посил, цей меседж, він був навздогін до цього орешника, і він не стосується мешканців Дніпра. Бо, ще раз, скільки б не було там прихильників Росії в Україні, але, ну, я впевнений, що навіть трішечки люди, яких з розумом не дуже, вони б не стали писати на гарячу лінію Путіну, там, ну, вони ж розуміють, що одразу прийдуть, ну, це стрьомно. Це писали, перше, з Росії, друге, це були військові, третє, це були люди <clears throat> або Генштаб, або РСНВ, ракетні війська стратегічного, господи, ракетні війська стратегічного назначення. Там, де оперується цей орешник. Тобто там остання фраза «когда скажете, мы будем готовы, мы готовы». Тобто, ще раз, це йде від військових, і воно все вкладається в таку величезну-величезну конструкцію блефу російської влади, що ми наступаємо по всіх фронтах, Україна відступає, ми все захопили, орешник у нас на озброєнні, бійтеся його, в Білорусі він є. Тобто, як на мене, це один такий величезний-величезний блеф, і іноді він або скукожується, іноді розширяється, так само, як його вимоги цього диктатора Путіна. То останні місяців 6 він не згадував про Запорізьку, Донецьку, до Запорізьку, Херсонську області. А от тут зараз він не прямо сказав, він сказав, да, повернутися до там того, що говорив Міністерство закордонних справ, здається, в минулому році, там назвав період такий І саме тоді він говорилося про Запоріжжя та Херсон.
Так. 24 рік.
Хоча прямо про це не сказав. Припускаю, що його надихає позиція американської сторони. Я думаю, вони дуже уважно аналізують, тому впевнений, аналізують все, що роблять американці. В них є прямий аналіз всіх його заяв Трампа, його родичів, в принципі, так, родичів, все, що вони роблять, плюс аналіз за кулісами. Російська Федерація представлена в Білому домі. Є люди, які їм допомагають, є лобісти різноманітні, є люди за кулісами, які спілкуються поза камерами, поза офіційними зустрічами. Це може бути на каву в Старбаксі, це може бути там під час гри в гольф. І ці величезні потоки інформації, вони стікаються до Кремля, вони їх аналізують, і поки що з того, що вони бачать, вони вважають, ну, я думаю, там, в принципі, та будь-хто з нас би вважав на місці Путіна, що поки що ситуація розвивається, ну, на сторону Російської Федерації. Трамп відвалюється від України, він постійно критикує. Трамп тисне на Україну, ну, звичайно, не так, як хотілося б сильно, але тисне. З європейцями розбрат, взагалі там немає єднання. Заяви про вихід з НАТО, розуміємо, що воно там не спрацює, але все одно. І, до речі, останнє скажу. Путін дуже сильно, Путін, Кремль, хай буде Кремль. Вони дуже полюбляють останнім часом роз'єднувати і робити наступну історію. Європа погана, вони хочуть війни разом з київським режимом, а ось ми з американцями хочемо завершити війну. Тобто ми з американцями тут, ми на білій стороні, а всі європейці, вони хочуть війни, вони хочуть далі воювати, вони на поганій стороні. Хоча за дужками залишається величезна мілітаризація Російської Федерації, постійний набор до війська, набір військових, інвестиції у військову справу на рівні 170 мільярдів євро на 2026 рік. Це офігенна велика сума. Якщо не помиляюся, на 25 рік там було 125 чи 127 мільярдів євро. Тобто, ну, дійсно велика. Але ще раз, вона намальована, ніхто не знає, чи буде вона дійсно підтверджена реальними грошима.
Він заявив серед іншого, ну, мені видається, що в нього біполярочка, але все ж таки, Росія готова негайно припинити бойові дії, якщо будуть забезпечені виконання умов Москви щодо гарантій безпеки.
Ну, дивіться, він перед цим сказав про те, що вимоги Росії – це той ультиматум, який він поставив влітку 2024 року, а літо 2024 року він заявив про те, що ціль Росії – це не тільки Донбас, але й Херсонська і Запорізька області. Як тільки Україна виходить звідти, він готовий нібито зупиняти війну. Тому в даному випадку я не бачу в цій прямій лінії жодного натяку на те, що він збирається сідати за стіл переговорів, що він збирається на сьогоднішній момент, як мінімум, говорити про те, що все мене влаштовує, я там готовий йти на будь-який конструктив. Тобто в даному випадку все це нагадує казку про рибака і рибку <clears throat> Олександра Сергійовича Пушкіна, вкрадену, насправді сюжет який вкрадений був Олександром Сергійовичем у інших відомих авторів, але то таке вже діло. Так от, пам'ятаєте бабку, яка спочатку хотіла корита нове, а потім все завершилось тим, що хочу бути шамаханською царицею. От так і тут. Тобто, в принципі, як тільки Путін зрозумів, що більш-менш виходимо, Україна і в США виходять на якісь переговорні позиції, які можуть завершитися якимось більш-менш логічним завершенням, відразу у Путіна з'являються нові вимоги, і тепер він буде розказувати черговий раз про те, що Україна заважає там і так далі, і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору я не бачу якихось натяків на те, що Путін говорить все, я готовий до конструктиву. Більше того, якщо подивитися на інші частини цієї сьогоднішньої гарячої лінії, він приділив неймовірно багато уваги соціалці і взагалі питанням економіки. Тобто, судячи з усього, це реально є глобальною проблемою в Росії, і це питання, яке реально турбує великі маси росіян. Тобто не так часто ми бачимо від нього подібні речі. Він останнім часом взагалі дуже не любив говорити про всі ці соціалки, про гроші, пенсії, виплати і так далі, і так далі. І друга частина, не треба забувати, як він зробив величезні пасажі в сторону того, що він готовий до війни з Європою, в Європі треба готуватися, тому що якщо вони будуть зазіхати на Калінінград, на який ніхто не зазіхає, то почнеться війна там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку немає ніякої миротворчої риторики, про яку б можна було б говорити.